Заміна бокового скла, воно ж маленьке, має бути дешевше. Ну, звісно, дешевше. 40 хвилин вже стою я над цією дверкою, і ось який результат ми отримали. В салоні все ще так. Оце тут пройшовся вже пилососом, тут така от гора лежала по всій довжині. Бо цей, подумав відео вам зняти. Точно така сама ситуація всередині дверки. Подивіться, до якого стану. Всі бархатки, все. Оцю бархатку виймав теж, все продував. Тут є три полості, де може бути скло. А в дверці, подивись, як тут пилососити. Бачиш, який доступ? З цього отвора треба достатися до всього. І 100 раз береш там, компресором пшикнув, щоб воно десь підлетіло ближче, попилососив, пшикнув, попилососив. Ну, може, так не всі просто роблять, я не знаю, але так, щоб було гарно, якісно, так як має бути, то це займає в два рази більше часу, ніж заміна лобового скла. Але, на жаль, таких коштів в два рази більше не візьмеш. І ще мене чекає карта, дивись, що з картою робиться, ще оці бархатки, що я познімав, і ще салон пилососити, і ще скло поставити назад і перевірити, щоб все працювало. От така ситуація з боковим склом.